Закінчив ремонт укриття лікарні "ОХМАТДИТ", де було відновлено підвальне приміщення укриття для дітей.
Це попередньо були складські приміщення в дуже поганому стані. На 24 лютого, коли там опинилося одночасно приблизно 400 людей, 200 дітей, 200 мам, і ще до них медики, це було щось страшне. Ну і сьогодні я попав туди і був здивований.
Ми отримали нове укриття, в якому дітям буде комфортно, зручно і, головне, безпечно.
Ви зробили, ну, на мій погляд, неможливе, бо це бомбосховище, ми спускали дітей з орфанними захворюваннями, дітей з СНІДом, дітей з імунодефіцитами, дітей з онкологією. І ви бачили, в яких умовах вони там перебували. І чесно, я не вірив, що можливо зробити, ну, то чудо, що ви зробили.
Ми разом зробили велику справу і далі будемо працювати в цьому напрямку.
Працюємо для наших дітей, для нашого майбутнього та для перемоги.
Дякуючи нашим військовим, ми маємо можливість дивитися з певністю у майбутнє. Бо діти – це наше майбутнє, діти – це майбутнє України.
Ми дякуємо Державній спеціальній службі транспорту. Бережи вас Бог і дай Боже нам швидкої перемоги.